Буває така складна ситуація, коли у батьків хворіє дитина, і батьки, всі лікарі, все об'їздили, все, що тільки можна. Ну, лікарі кажуть, ну, нічого, ми вже нічого не можемо допомогти, зробити, все, ну, ми безсилі, медицина безсила. І хтось із родичів для жінки говорить, у мене є бабка 100%, у мене була у дитини астма, ми пішли, бабка вишептала, бабка катала яйце, спрацювала дитина. Тобто, ну, у нас є в оточенні деякі люди, у яких от таке відбувається. З вашої точки зору, з біблійного погляду, чи можливо в якихось таких екстремальних складних питаннях звертатися до гадалок, до таких от бабок? Чи є це якимось дієвим методом?
Я думаю, що якби це зовсім не працювало і не давало ніякого результату, то ніхто б ніколи до цих бабок, чи до таких дідів, чи це обов'язково мають бути жінки старшого віку, чи чоловіки старшого віку, це можуть бути абсолютно молоді люди, ніхто б до них не звертався. Напевно, треба бути чесним і визнати, що результат є. І він є, звісно, не у всіх 100% випадків, бо є шарлатани, є обманщики, але, знову ж таки, досвід показує, якщо люди йдуть, з уст в уста це передається, інформація шириться, то, напевно, в якихось випадках воно працює і призводить до результату. Питання в іншому. Те, про що ми говорили трішки раніше. Наскільки в цій ситуації така допомога і такий вихід є безкоштовним? І за яким механізмом, диявольськими силами вирішуються ці проблеми? Як Бог вирішує проблеми? Адже Бог теж робить чудеса, Бог теж зціляє. Бог вирішує проблеми дуже просто. Людина має звернутися до нього, довіритися йому і дозволити йому стати те, що в християнстві називається Господом свого життя. Тобто довірити своє життя йому, і коли людина довіряє своє життя йому, це життя починає змінюватися. І людина, вона приходить до відповіді на свою потребу, але правильним шляхом, не короткою доріжкою, а правильним шляхом, проживаючи всі висновки, проживаючи всі етапи, проживаючи всі необхідні рішення, всі необхідні зміни у своєму житті. Наприклад, якщо ви прийдете з потребою до будь-якого священника, незалежно від конфесії, чи це може бути православний, чи католицький, чи греко-католицький, чи євангельський, протестантський священик, будь-який чесний пастор скаже вам: в жодному випадку не звертайтеся до усіх всіх бабок, чи дідів, чи будь-яких інших, так би мовити, духовних, псевдодуховних спеціалістів. Ідіть до Бога, починайте молитися, читати Біблію, сповідайтеся, покайтеся перед Богом, залиште свої гріхи. Послухайте, але це ж складно. Це ж треба щось міняти в своєму житті. Значно простіше прийти і вирішити проблему за один візит, або там за серію візитів, може навіть заплативши якісь гроші, або там принісши якусь подяку, бо часто цим прикриваються ось ці спеціалісти, так би мовити. Вони навіть не беруть гроші за це, бо в них винагорода в іншій валюті йде, в духовних питаннях.
І ось коли відбуваються такі речі, коли відбуваються такі моменти, стоїть питання, ми вибираємо правильний, але важчий шлях, чи коротший, але шлях, який має по цьому кредиту дуже-дуже високі проценти у майбутньому. Я розкажу дві історії, можливо, для того, щоб змалювати це більш детально. Першу історію я чув від одного служителя, вона трапилася під час проходження реабілітації в одному з реабілітаційних християнських центрів, де знаходились люди, які мали проблеми з алкогольною і наркотичною залежностями. Один чоловік, він приїхав на центр, і я думаю, ви розумієте, що коли людину беруть на центр, як правило, перевіряють, чи немає в неї якихось заразних хвороб, які можуть вплинути на інших. Зокрема, хвороб, пов'язаних із диханням, відкритої форми туберкульозу і так далі. Легені були чисті, все начебто нормально. Його прийняли на центр. Через якийсь час він припинив вживати наркотики, алкоголь, він щиро звернувся до Бога, покаявся. І якраз на цьому етапі у нього починається сильний кашель. І він каже: о, астма вернулася. Стоїть питання, а куди вона зникала? Почали з ним говорити. Він каже, ну, справа в тому, що колись в мене була ця хвороба. Потім мене звозили до ось такої бабки, я вже не пам'ятаю там деталей, і вона зробила свої процедури, і після цього хвороба зникла. Каже, а тепер виявляється, що не зникла. Знаєте, як це працює в духовному світі? Як я це собі уявляю? Не буду стверджувати на 100%, але як я це собі уявляю. Була астма, скажімо так, проблема рівня сержанта. Він звернувся до цієї спеціалістки, до цієї бабки, і вона поставила йому проблему рівня лейтенанта. Лейтенант має владу над сержантом, має повноваження. І ця нова проблема, скажімо так, алкоголізм там, чи наркотична залежність, яка затягнула його, цей новий демон, давайте скажемо так. Він старого прицитькав, присадив там тихенько і взяв над ним повну владу. А тепер, коли він прийшов, то виявилося, прийшов до Бога, навернувся до Бога, виявилося, що сержант нікуди не зникав. Він просто затаївся, бо прийшов сильніший. І тому диявол, він обманює, він ніколи не вирішує проблему по-справжньому. Він насилає більшу проблему, просто ми її не помічаємо і не усвідомлюємо цього причинно-наслідкового зв'язка. Я знаю одну людину, яка начебто рішила проблеми з алкоголем, а потім у неї почалися такі сильні думки про самогубство, що вона була готова викинутися в вікно і навіть чіплялася за кожну батарею, яку бачила біля вікна, щоб в якийсь момент її не хитнуло у сторону відчиненого вікна. І тільки потім стало зрозуміло, що є причинно-наслідковий зв'язок від того, що його відкачали, так би мовити, відтягнули від алкоголю, але зате плата пройшла в іншому.
Диявол не вирішує проблему. Він замість однієї проблеми надсилає більшу, і просто ми не уловлюємо цього зв'язку, бо видимо, ситуація вирішилася. І ось коли стало зрозуміло з цим чоловіком на реабілітаційному центрі, що ця астма, вона там завжди була, за нього почали молитися, і він почав шукати Бога в цьому напрямку. І врешті він отримав зцілення і вихід і від цієї проблеми. Но вона завжди там залишалася. Тому не ведіться на цей диявольський обман, що диявол начебто допомагає вам вирішити проблему. Ні-ні-ні, він не допомагає. Він одну проблему приховує, насилаючи значно вищу і серйознішу проблему. І другий приклад, друга історія, вже історія з мого власного життя, з мого особистого життя. Я народився в сім'ї інтелігентних людей. У мене тато лікар, мама вчителька. В нашій сім'ї про Бога ніколи не говорили, батьки були атеїстами. Але у мого тата, чия мама теж вчителька, була бабуся. І от, виходить, сім'я атеїстів. Батько мій не вірив в Бога ні в які потойбічні сили. Бабуся, моя бабуся, його мама, вчителька, не вірила в Бога ні в які потойбічні сили. Но її мама, вона була однією із таких бабок, до кого зверталися, приходили, і вона допомагала, в кавичках, так би мовити, в лапках допомагала людям. Стоїть питання, як вона допомагала? В цей момент, коли до неї приходили люди, вона навіть іконку ставила, вона навіть там для виду спочатку «Отче наш» шепотіла, але потім починалося щось дивне. Вона брала якесь яйце, якогось ножика, там, яйцем катала людині по голові, потім ножичком стукала. І щось шепотіло вже інше, те, що вже люди не чули. Я, виростаючи в цьому домі, спілкувався із нею, і я кажу до моєї прабабусі, кажу, слухай, ти так допомагаєш людям. А вона дійсно допомагала людям, черга стояла, там люди приходили, і більше того, вона померла, і навіть ще через декілька, вже навіть десятків років, більше 10 років, майже через 20 років ще люди приходили і питали, а тут ця бабушка живе, яка допомагає. Тобто реально працювало. І от я її питаю, мою прабабусю, кажу, слухай, бабуся, а як ти це робиш? Що ти шепчеш? Що ти говориш? Вона каже, я тобі не можу це розказати, бо це не розказується, це не навчається, це передається. У мене питання, а як це все-таки? Ну, скажи, я розумний хлопчик, там мені було років 5-6, вона інколи ці процедури і наді мною проводила, там бородавки мені зводила і так далі. Я кажу, слухай, розкажи, як це працює? Я запам'ятаю. Ні-ні, це не запам'ятовується, це передається. Якщо ти хочеш, я буду помирати, треба, щоб ти був поруч. Я візьму тебе за руку і передам тобі. І, як правило, в цей момент, коли я доходжу до цього фрагменту історії, люди завмирають і думають, от цікаво, передала чи не передала?
То передала чи
А коли вона так говорила, вона каже, моя дочка не можу передати, тому що моя дочка, вона ні в що це не вірить, це не для неї. Твій батько, мій внук, теж не можу передати. Він лікар, він людям допомагає іншими способами. А от тобі можу. І вона розказала, що їй теж передав її, я не пам'ятаю, чи дід, чи прадід, який колись ще, якщо так рахувати, що це ще в 19 столітті було, він був на селі таким впливовим чоловіком, якщо навіть треба було, з її слів, люди до нього приходили, і треба було, щоб там погода була добра, щоб жнива зібрати врожай. А йшла, наприклад, хмара грозова. То кажуть, що цього діда Кирила кликали, він виходив на гору, там щось пошептав, руками буквально хмари розвів, і люди вдячні працюють. От він помагав таким чином. Начебто помагав, знову ж таки. І от сталося так, що коли моя прабабуся помирала, коли вона відходила у вічність, вона помирала дуже-дуже-дуже тяжко. І вже потім я дізнався з досвіду інших людей, що коли такі люди, вони помирають, то ось ця сила, яка в них була, давайте я буду говорити, це мені не дуже просто говорити, бо це моя родина, але я буду говорити відверто, так як я думаю. Оця нечиста сила, яка в ній жила, яка через неї діяла, яка навіть щось шепотіла через неї, вона, я думаю, навіть не усвідомлювала, що там шепочеться. Ось ця сила дуже сильно мучить людей, коли їм немає кому передати. Якимось дивовижним способом так сталося, що в цей момент я не був поруч, я захворів, мене щось там обсипали якісь черяки, і мене забрали в лікарню, бо їх треба було розрізати, щось там чистити. І в момент, коли вона помирала, мене не було поруч. І моя мама атеїстка, яка не вірила в Бога, але вона потім мені розказувала, і каже, знаючи, що вона хоче, щоб ти був поруч, я зробила все, щоб саме тебе забрали в лікарню, і ти не опинився поруч. Тобто, знаєте, в нас такі атеїсти навіть цікаві. Вони вірять, що Бога немає, але при цьому всьому, якщо справа стосується диявола, то вони усвідомлюють, що Бога, може, немає, але, як колись у відомому романі було сказано, але повірте, диявол таки є. Може, Бога і немає, але диявол є. Їм легше в диявола повірити, ніж Бога. І от вона зробила максимум, щоб я не опинився поруч в цей момент. І врешті ця прабабуся померла в страшних муках. Я так розумію, що ця сила так і не знайшла свого виходу, і вона її просто перед смертю катувала, мучила, терзала, і вона відійшла у вічність в такому страшному стані. І коли вона померла, буквально через короткий час сталася та ситуація, яка зрештою привела нашу сім'ю до Бога. І я покаявся, покаялася моя мама, звернулася до Господа, і наше життя, і потім життя всієї нашої сім'ї, і тато, і мій молодший брат, життя всієї родини змінилося. Мені не просто розказувати цю історію. Це не просто банальні факти. Це те, що я пережив на власному досвіді. І скажу вам відверто, потім я усвідомив, що дякувати Богу, що цей вплив на нашу долю, на наше життя, на нашу родину, він зупинився, і він не почав передаватися далі, не продовжив передаватися далі із покоління в покоління. Тому що я розумію, що проблеми, наслідки, вони могли би нас доганяти, якби ми щиро не звернулися до Бога, не покаялися і не відреклися від цього.
І якщо, наприклад, нас зараз слухають або дивляться люди, які десь зверталися колись до таких, скажімо, знову ж таки, в лапках помічників, ви зверталися десь за якимись потойбічними силами, за якоюсь допомогою надприродньою, не по Божому шляху, не до церкви, не до Бога, не до священнослужителів, а десь, так би мовити, на стороні, шукали цієї короткої дороги. Друзі, я хотів би звернутися до вас і попросити свідомо, щиро визнайтеся, прийдіть до Господа і покайтеся, скажіть: прости мене, Боже, що я скористався цим методом. Я відрікаюся від цього, я каюся. Прийдіть до церкви, прийдіть до служителя, сповідайтеся за це. І повірте, Господня сила набагато більша, ніж сила диявольська. Яке б не було прокляття, яке б не було ось це чорна хмара, яка супроводжує людину і тягне за собою якісь негативні наслідки. Боже світло сильніше за будь-яку темряву. Коли ви щиро покаєтеся, звернетесь до Бога, Він вас простить, Він вас очистить, і Він дасть вам абсолютно нову долю, нове життя, бо благословіння завжди сильніше за прокляття.